Доброго дня всім присутнім. Радий всіх вас вітати у нас в селищній раді. У нас сьогодні гарна місія, і скажу так, що до нас сьогодні завітав керівник громадської організації Міжнародний центр інноваційних розвитку Людмила Володимирівна Савченко. Представляю Людмилу Володимирівну. З Людмилою Володимирівною ми з першого дня війни працюємо, вона працює як волонтер, як керівник і допомагає нашій громаді і у вирішенні всіх тих проблем, чому потребує наша громада. Як внутрішньо переміщені особи до нас приїжджала, допомагала і продуктами харчування, і одягом. І сьогодні така гарна місія за ініціативи Людмили Володимирівни. Сьогодні ми вручимо деякі подаруночки нашим присутнім діткам. Надам слово Людмилі Володимирівні. Прошу вас, Людмила Володимирівна.
Моя організація громадська співпрацює з великим благодійним фондом, який називається «Спасемо Україну». Цей фонд «Спасемо Україну» наразі проводить великий гуманітарний проєкт для підтримки дітей-сиріт в Україні, який підтримується німецькою організацією We All Ukrainians і їх телеканалом ер те ер. Саме для дітей-сиріт ми кожному з дітей видаємо планшет, в якому є навчальні програми. Для чого цей планшет? Сам проєкт називається соціальний проєкт «Допомога поруч». І саме заради цього створений великий освітній портал, який ми назвали «Територія вільних знань», який спрямований на, на те, щоб допомогти дітям в навчанні. Це не зовсім шкільні предмети. Шкільних предметів вони є, але вони подаються в іншому форматі. Серед т'юторів, які працюють в нашому проєкті, вчителька, яка цього року отримала, як то кажуть, Нобелівську премію Global Teachers Prize серед вчителів, Людмила Булигіна, яка займається <clears throat> і ка те-технологіями, викладає в ка пе і, має безліч регалій. Також у нас є дуже цікавий т'ютор Уляна, яка викладає предмет арт разом з англійською мовою, яка цьогоріч стала, перемогла у відборі до Євробачення, потрапила в двадцятку. Багато викладачів, які підтримують е, початкові класи. Все це дуже інтерактивно. Велика кількість предметів, які направлені на знайомство зі світом. Я і Україна, моя там, як мене сприймати, англійська мова і географія. Кожен з вас отримає такий планшет, Коли ви його відкриваєте, там є лінк, прям іконочка стоїть. Це так, для дітей, для мам, запам'ятовуємо, що нам потрібно робити. Там стоїть іконочка, і ви потрапляєте на отакий, де написано соціальний проєкт для дітей «Допомога поруч». Діти починають дивитися, тут є перелік курсів, перелік е, т'юторів, є можливість вибрати, е, є розклад, інтернету немає, не покажу. Є курси, тобто дитина реєструється, потім вибирає курс, який вона хотіла пройти, відповідно до віку, відповідно до того, що вона хоче, до зацікавленості. Тобто і ваше основне завдання, щоб ваші діти займалися. А що я вам хочу в цьому всьому побажати? По-перше, успіхів. Хай вам трошечки буде більше в житті радості, тепла, добра. Хай будуть такі подарунки приносять, я не знаю, якесь таке внутрішнє задоволення і вам, і вашим дітям.
Хочу подякувати Людмилі Володимирівні від цієї нашої громади і від, від наших всіх сім'ї, від діток наших за такі гарні подаруночки. Дійсно, діткам це допоможе у розвитку і далі працювати, і навчатися. Тому що дякую вам, Людмила Володимирівна, те, що у нас співпраця є, і я впевнений, я впевнений, що ця співпраця у нас буде і надалі, і надалі.
Дякуємо щиро, да. Дякуємо.
Будемо працювати.
Дякуємо.
Дякуємо і будемо раді завжди вас тут зустрічати. І з такими гарними подарунками обов'язково. І без них в тому числі.
Добре.
От.